Всім привіт! За що сьогодні хочу розказати, так сказати, поділитися власним досвідом. Ну, тільки що тут прибирав, чистив перепілок і курей. А перед цим я тут, бачите, ось клею полістирол цей утеплювач, екструдований пінополістирол на стіни. Ну, це про це пізніше. І я тут збризгував стіни, щоб воно краще, швидше ця піна клеюча, чи монтажна, чи клей піна застигала. І щоб пилу не було, краще прилипало. І тут волого так почав чистити, так воно волого, не дуже. І згадав, що в мене ж тут є вентилятор, і включив його, і так він маслає. Тут такий великий на 200 вентилятор. 260 чи 280 кубів на годину прокачує. І згадав про вентиляцію, а точніше повітряобмін, ну, хоч в пташнику, хоч будь-якого, хоч там свині, хоч корови, хоч кролі, хоч якісь інші пташки, то має бути повітряобмін. Ну, розкажу загалом для початку, чим це загрожує, якщо це не робити. Ну, перше, наприклад, влітку, якщо у вас буде малий повітряобмін, у вас у тварин може статися тепловий удар, тобто з них не буде зніматися тепло, вони перегріватимуться, ну і відповідно тепловий удар. Якщо навіть не буде теплового удара, то в них будуть гірше ростимуть, нестимуться, їстимуть менше, питимуть більше, діареї. Це перше. Ось такий період, там міжсезоння, осінь, весна особливо, особливо осінь, сиро, перший місяць зими також зазвичай дуже сиро, там температура від плюс 5 до мінус 5 коливається. Дуже висока вологість, і якщо не робити необхідної вентиляції в приміщенні, де знаходяться тварини, то перше, це вас можуть наздогнати різні хвороби, взагалі різні. Ну, перше, що може прийти, це пастерельоз, ну і всі інші, тому що це підвищене навантаження, ну, підвищена вологість. Якщо у вас вологість 80% вище, це підвищене навантаження на тварин.
Друге, вони можуть більше мерзнути, бо чим вологіше повітря, тим краще знімається тепло, ну, самої тварини. Воно має кращу теплопровідність. Третє, як правило, там, де дуже волого, там недостатня вентиляція і там підвищена кількість аміаку і СО2. Це ми ніяк не перевіримо, вологість ми можемо легко перевірити. Зараз, благо, багато китайських цих різних датчиків. Звичайно, вони не дуже точні, там плюс-мінус 5%, але все ж можна подивитися і зорієнтуватися по вологості, чи достатньо у вас повітряобміну у приміщенні, чи недостатньо. Не вірте тим, хто каже, що перепілки не хворіють, якщо ви їм створите умови, такі <laughs> волога, там, аміак, СО2, повірте, хвороби дуже швидко прийдуть, не заставлять себе чекати. Причому всі, всі хвороби, не одна може бути, навіть декілька, тому що організм перевантажений, перехід з теплого сезону на холодний, і, ну, перестраюється, тим паче, якщо вони там несуться або ростуть дуже активно, ну, тобто на піку продуктивності своєї, <clears throat> то все це вас наздогоне. Яким він має бути? Ну, в літній період можна міняти повітря, ну, в приміщенні до 8 разів за годину. Що це означає? Ви берете, який у вас об'єм, тобто площу приміщення на висоту приміщення, наприклад, у вас 100 кубічних метрів приміщення, так? То у вас виходить, <clears throat> влітку можна проганяти за годину 800 кубів. Для чого це робиться? Якщо у вас немає ніякого охолодження, то за рахунок швидкості швидкості повітря з тварин буде зніматися тепло зайве, їм буде легше, ну, не на 100%, але однозначно легше. Плюс влітку дуже активно аміак виділяється, волога виділяється з помету, з гною, ну, коротше, вони активно п'ють, більше розливають. Тобто вам потрібен вентилятор, який буде прокачувати десь 800 кубів, так? Плюс треба ще розуміти запас, там 10-15% більше, тому що, ну, в вентиляторах тільки даєш їх десь якесь там, ну, навантаження, там малий приточний отвір або якийсь десь щось він впирається, цей потік повітря, вони дуже сильно, ну, падає їхня продуктивність. Тобто 10-15% запасу потрібно давати. Якщо ви будете більше 8 разів робити повітряобмін, то це, ну як, протяги будуть, сквозняки. Це також для організму не дуже добре.
Так, в зимовий період максимум можна робити 3 рази, тому що температура низька, 3 рази на годину повітряобмін. Тобто одним вентилятором, щоб користуватися, вам потрібен буде або два вентилятора, як в мене там в маленькій цій кібітці, <clears throat> або ставити регулятор обертів, щоб ви одним вентилятором користувались, просто оберти його зменшували, в нього зменшувалась продуктивність. Але про це буде відео трошки пізніше, за ці регулятори обертів і як це зробити. В мене є там думки, як буду робити, то зніму відео і покажу, як дешево і сердито це організувати. Мінімум взимку може мінятися повітря один раз, ну, менше одного разу, тобто за годину ви не можете змінити повітря, бо також буде застій, вологість, аміак. Все ще дуже залежить від того, скільки там тварин сидить, бо всі хочуть, щоб вони собі гріли і водночас, щоб в них були комфортні умови. Тобто тут потрібно балансувати. Це складніше зробити, коли вони сидять на підстілці, бо з підстілки дуже багато вологи виділяється, її подовгу не чистять. Наприклад, на піддонах я тут кожні 3 дні чистю, і тут мінімум вологи і всього буде. І аміаку, і СО2, бо мінімум гною, і, так сказати, гімна менше, і менше випаровувань, і газів шкідливих, і вологи. Ну, плюс вони самі дихають, також вологу випаровують з диханням, і плюс розвивають водичку трошки з ніпельних поїлок, ну, з будь-яких поїлок. Так що тут треба ловити такий баланс в холодне пору року, що треба кількість тварин під переміщення підганяти. Ну, приміщення має бути нормально утеплене, це я вже на своєму досвіді пройшов, нормально зроблене, так. Ось тут у мене 2,10 висота потолків, ну це маловато, я пробив хоча б 2,30, 2,50, щоб ну, мати можливість більше повітря проганяти, щоб був більший об'єм приміщення. Чи ще одна причина, чого я вирішив зняти це відео, бо бачу, багато хто там багато птиці тримають і роблять вентиляцію через датчик температури. Тобто, коли температура до певного рівня піднімається, включається вентилятор, видуває і потім виключається. Я колись таке намагався зробити через таймер, але це неправильно. Повітряобмін повинен проходити постійно, невеличким потоком, щоб якість повітря була завжди однакова. Коли так роблять, З температурним датчиком, то у вас вологість, аміак буде підніматися, потім включиться вентилятор на великій потужності, з'явиться протяг, він видує, упаде вологість, аміак, і температура впаде, і, ну, коротше, будуть такі трошки стрибки, і це все буде ще дуже залежати від температури за бортом. Ще зараз там зима почнеться, мінус 10, він буде дуже рідко включатися, і, коротше, буде не дуже добре тваринам. Це загрожує в першу чергу пастерельозом, кокцидіозом і іншими хворобами. Повірте, вони через певний час завітають у вас в гості, а ви будете лікувати, наче буде все проходити там, а через там тиждень-два після лікування знову повторюватись рецидив, тому що умови несприятливі для птиці. І ви будете не розуміти, що відбувається і як з цим боротися. А вся проблема буде просто в вентиляції. Тобто, або підбирайте вентилятори відповідні по потужності, щоб був постійний притік свіжого повітря і була стабільність. Можна зробити через терморегулятор, наприклад, якщо ви переживаєте, у вас багато птиці, вдень там сонечко вийшло, потеплішало і в сараї сильно температура піднімається. Але потрібно зробити так, або щоб у вас постійно якийсь маленький вентилятор, або віддушина була, яка, ну, повітряобмін забезпечує постійний притік свіжого повітря. А щоб збити температуру, там включається вже великий вентилятор і збиває температуру. Так буде правильніше. Ну, ще що сказати, можна його організувати в зимовий осінній час не за рахунок не вентиляторів, а так званих віддушин. Тобто зверху ставиться труба або короб якийсь, і під тепліше повітря буде виходити, а холодне через там притоки чи через якісь щілинки заходити в приміщення. Воно то в холодний період часу працює, але чим холодніше, тим воно сильніше буде працювати. А вам, коли дуже холодно, потрібно навпаки буде трошки зменшувати. Тобто буде приходитись ходити, гратися там якимось заслонкою чи чимось. Ну, можна це зробити також. В теплий період, коли там на вулиці там 15, вже 20, після 20 градусів ця віддушина, вона не працює. Просто від слова зовсім. Тому я для себе рішення таке прийняв, що вентиляторами буду все це робити. Це простіше, більш контрольоване, але затратніше, тому що сам вентилятор коштує гроші, і він хоч небагато, але електроенергії мотає. Але ж мотає він 24 на 7.
І в нього є певний срок служби. Так що ось такі ось речі хотів вам розказати. Це я все пройшов уже на своєму досвіді, там на кроликах та й на перепілках. Звертайте на це увагу, бо воно, коли вас нагоне з цими вологістю, болячками і всім іншим, ой-ой-ой, буде, ну, я вам кажу з власного досвіду, і медикаменти будете купувати, ветпрепарати, і, ну, коротше, якщо ви ще й зразу не зрозумієте, в чому причина, то якби біда, біда, біда буде. Будете боротися невідомо з чим. Лікувати, воно проходить через там 2 тижні, 3 місяці, знову повторюється, і будете не розуміти, в чому там дезінфікувати, там почнете дезінфікувати, воно все вологе, ще вологість підніметься ще гірше, воно не сохне, бо температури немає. Звертайте на це увагу, будьте уважні. Зараз такий саме період, самий коварний, коли морози, повітря більш сухе, і це не так критично. А от такий період і прохолодно не дуже сильно на вулиці, але висока вологість, і в сараї також вона підвищується. Так що задумайтесь, подивіться, якщо ви хочете, щоб ваші тваринки були здоровими і гарно себе почували, уділіть увагу вентиляції. Це один із запорук. А ще краще для контролю купіть собі такий китайський термометр, де показує і вологість, і температуру, і зможете це все контролювати. А вже як його організувати, чи через вентилятори, чи через ну, природню вентиляцію віддушину, то вже ваша справа, хто на що багат, в кого скільки коштів є, бо все коштує, так, і від кого які умови. Бо зараз з цими вентиляторами також можуть бути проблеми, світло вимикають, доводиться включати генератор, бо і інкубатор працює, і тут вентиляція потрібна, а все це влітає в копієчку. Ну все, всім пока. Все, що хотів розказати, розказав. Так що мотайте на ус.